Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні будемо з вами закривати помідори з огірочками і солодким перцем на зиму. Дуже смачний і простий рецепт. Я буду закривати 1,5-літрові банки, на дно кладу зонтик кропу, 6 горошин чорного перцю і 3 горошинки духмяного перцю, 2 листочка вишні і 2 листочка смородини. І листочок хріну. У мене хрін листячко засушене. Я просто його розмочую і все. Всі листочки все одно треба мити, так само і хрін. Я його промиваю, він стає м'якеньким, не кришиться, то що треба. Ще додаю ось такий великий зубчик часника. Якщо у вас часник невеликий, то 2 зубчика. Ось так нарізаю з такими пластиночками. І тепер вже закладаємо в банку помідори. Беру цибулину, розрізаю її навпіл. І ось так, половину цибулини ще розрізаю навпіл. Ось так. І ось оці дві частинки кладу в баночку. Можна просто використовувати невеликі цибулиночки, ціляком ставити, як вам подобається. Все, тепер можна накладати огірочки. Ось так. І солодкий перчик. В кожну баночку я ставлю одну перчину. Ось так. Розрізаю на 4 частини. Воно все одно ще добре пропариться. Ось так. Ось таке асорті у нас виходить. Дивіться, яка краса. І тепер таким способом наповняємо всі баночки. Баночки я всі наповнила вже. Тепер заливаємо кип'ятком.
Ось так. Накриваємо кришками. Кришки я зарані прокип'ятила і залишаємо так на 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин і тепер воду можна зливати назад в каструлю. Водичку я поставила знову, щоб закипіла. А тепер в кожну банку насипаю ось так одну неповну ложку солі. Таку невелику столову ложку без горки. І тепер всипаю сюди цукор, в кожну банку по 2,5 ложки цукру. І тепер ще в кожну банку наливаємо по 1,5 столові ложки 9% оцту. Заливаємо вдруге кип'ятком. Ось так, аж до верху. Накриваємо кришечкою і закручуємо. Потім баночки перевертаємо, накриваємо рушниками і залишаємо до повного остивання. Якщо вам сподобався рецепт, готуйте. Всім смачного!